Вітаю вас, шановні, в ефірі «Сільський час». З вами Катерина Вороненко, партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. В Україні вже зібрано близько тридцяти семи мільйонів тонн зернових, причому врожайність у середньому на сім центнерів вища, ніж у минулому році.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу тримались на рівні однієї тисячі вісімсот сімдесят гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною одна тисяча шістсот сімдесят п'ять гривень за тонну. Не змінювалися ціни на ринку продовольчого жита. Пропонували зерно на умовах самовивозу по одній тисячі шістсот сорок гривень за тонну. Ціни попиту переробників зупинились на позначці одна тисяча п'ятсот двадцять гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни теж не змінювалися. Пропонували зерно на умовах самовивозу за ціною одна тисяча п'ятсот десять гривень за тонну. Переробники купували за ціною одна тисяча п'ятсот п'ять гривень за тонну. Експортно орієнтовані компанії купували зерно за ціною одна тисяча чотириста тридцять гривень за тонну. Ціни попиту і пропозицій на ринку фуражного ячменю теж не змінилися. Пропонували зерно на умовах самовивозу за ціною одна тисяча шістсот п'ятдесят гривень за тонну. Переробники та експортно орієнтовані компанії готові були купувати зерно за ціною одна тисяча п'ятсот тридцять гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій різко знизились до позначки одна тисяча вісімсот гривень за тонну. Попит переробників до позначки одна тисяча шістсот гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно і експортно орієнтовані компанії. На ринку насіння соняшнику пропозиції на умовах самовивозу дещо підвищились до позначки чотири тисячі сто п'ятдесят гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок до позначки чотири тисячі п'ятдесят гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, ціни утримались на позначці чотири тисячі сорок сім гривень за тонну. Експортно орієнтовані компанії купували зерно за ціною чотири тисячі п'ятдесят гривень за тонну.
Агропромисловий комплекс України, за словами міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, перетворюється на одну із основних бюджетно-утворюючих галузей економіки держави. За сім місяців цього року надходження від аграріїв до бюджету зросли більш ніж на дев'ятнадцять відсотків. На середину вересня, за оперативною інформацією із регіонів, зернові і зернобобові культури, у тому числі кукурудзу на зерно, зібрано на площі більш ніж одинадцять мільйонів гектарів. Співвідношення продовольчої пшениці до фуражної цьогорічного врожаю спеціалісти Міністерства аграрної політики та продовольства оцінюють як сімдесят до тридцяти відсотків. З Миколою Шуляківським та іншими бишівськими механізаторами ми познайомились навесні цього року. Йшла посівна, і вони працювали на полях, які до цього майже десять років не оброблялися, заростали бур'янами. І це у Макарівському районі, за якихось тридцять кілометрів від столиці. Саме на ці землі в кінці минулого року прийшло працювати товариство «Агрохолдинг М С». Почало брати землю в оренду, на сьогодні це вже майже десять тисяч гектарів, і пропонувати людям роботу.
Були ми завжди при роботі. Ну, і я думаю, що успішно. Сезон, напевно, пройшов, бо урожай начебто непоганий. Настрій, як то кажуть, бойовий, хочеться зробити, ну, соответственно, як кажуть, і заробиш, якщо зробиш роботу.
За якихось п'ять місяців на цих полях не тільки виростили гарний врожай, а й почали активно зводити з нуля цей майданчик, на якому будуть усі технологічні лінії для вирощування та зберігання зерна. Перша черга елеватора на сто тисяч тонн уже діє.
Вдалося, вони повірили в інвестора, вони надали можливість обробляти землі і сьогодні отримують е, хороші результати. Працюють землі, ми вирощуємо врожаї, що нам вдасться е, підвищити результативність. Для мене це найголовніше.
Для господарників головним є взаєморозуміння і підтримка з боку влади у вирішенні кардинальних питань, наприклад, земельних.
Є причина, чому земля не оброблялась, тому що десятки власників. Тут без влади ми не можемо провести інвентаризацію. Тому оця воля, ми її повинні використовувати зараз з допомогою таких, як Амако, компаній. Амако – це технологія, розумієте? Ми по всім питанням, це наш центр технологічний, технічний, а на даному етапі і комерційний.
Замкнутий цикл від розробки сівозміни, забезпечення усіма складовими агротехнологій до зберігання та реалізації вирощеної продукції – саме така модель співпраці була представлена на обласному дні поля аграрні проекти Київщини компанією «Амако» і товариством «Агрохолдинг М С». І саме такий підхід, за переконанням Віталія Скоцика, є найбільш результативним у аграрному виробництві.
Якщо працювати на основі тільки купи-продай, це не наша філософія. І ви знаєте всі нас не перший день, і ви вірите, і знаєте, що я кажу, це, це є справді такою, такою річчю. І що саме головне, в сьогоднішній ринковій ситуації світовій в цілому, для малого і середнього виробника самому дуже важко виживати.
Але коли ми такими зусиллями можемо консолідувати його об'єму виробленої продукції, то так всі рухаються вперед. Немає в Україні землі, яка не може давати урожаю. Є люди, які не можуть на ній отримувати врожаю.
двадцять дев'ятого вересня компанія «Амако» і товариство «Ленком» запрошують на День поля. Розвиток аграрної Галичини на основі високоефективних технологій виробництва, зберігання та підготовки зерна. Чекаємо на вас за адресою Львівська область, місто Буськ. Довідки за телефоном нуль сорок чотири чотириста дев'яносто сім сім вісім один.
У півтора рази у наступному році збільшити фінансування аграрного сектора економіки України обіцяє уряд. Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр України Андрій Клюєв на засіданні Кабінету міністрів цього тижня, представляючи державну програму соціально-економічного розвитку на наступний рік. Якщо пам'ятаєте, минулої неділі у гостях програми «Сільський час» був міністр аграрної політики і продовольства України Микола Присяжнюк. Тоді йшлося переважно про розвиток вітчизняного сільгоспмашинобудування. Сьогодні ж я пропоную вам продовження цієї розмови. Як ви знаєте, президент України свого часу заявив, що вже зараз уряд розробляє необхідні механізми для запобігання впливу можливої другої хвилі фінансової економічної кризи у світі. І якими саме ці засоби будуть в аграрному секторі економіки у цій частині розмови з міністром аграрної політики і продовольства Миколою Присяжнюком.
В аграрному секторі ми зараз спільно з Національним банком відпрацьовуємо те, такий механізм фінансування і виділення державних коштів, щоб можна було замотивувати виробництво. Тобто це лізинг, в першу чергу, це довгострокові кредити і, звичайно, це компенсації відсотків. Важливо лізинг, важливо імпортозаміщення. Якщо говорять в аграр при кризі, завжди важливу роль відіграє індикатором в економіці це імпортні, імпортна продукція. В нашому аграрному секторі нам треба що? Збільшити обсяги виробництва м'яса свинини, і ми це робимо, збільшити, збільшити обсяги виробництва яловичини, збільшити обсяги виробництва молока для того, щоб експортувати.
Яловичини також.
І, звичайно, це сільськогосподарське машинобудування.
Ну і насіння все-таки.
Насіння, насіння, науковці повинні працювати.
Я думаю, наші науковці, може, здатні розробити краще. Так.
І дуже прикро для мене те, що ми сьогодні сто відсотків, а це в розмірі щороку мільярд доларів, імпортуємо засоби захисту.
Це для нас критично. Не можемо ми сьогодні, скажіть, країна, яка має таку кількість хімічних заводів, таку кількість можливостей, не має.
Ну, але їхня продукція при вартості газу, може, стає неконкурентноздатною зовсім.
Звичайно, звичайно, але якраз при виробництві, якщо при виробництві добрив не можна замінити газ, то при виробництві засобів захисту можна обійтись без газу. І сьогодні ми ведемо перемовини, ведемо перемовини з потужними світовими виробниками, там, не буду їх називати, тому щоб реклами не було, і без їх дозволу. <laughs> От, ведемо перемовини, щоб на території країни, на території країни будувати виробництво.
Вони виробляли.
Спільно, самостійно вони, але це виробництво повинно бути тут. Тобто ми зорієнтували свою аграрну науку, в першу чергу, на прикладну. Оскільки за двадцять років ми фундаментальну науку практично втратили, сьогодні треба мати прикладну. Що це мається на увазі? Всі світові досягнення адаптувати до українських реалій. І, звичайно, поступово, потихеньку працювати, використовуючи науковий потенціал, працювати над фундаментальними темами. Без цього ми не зможемо. Хай це буде в кожній галузі одна тема, але я хочу бачити, як міністр, що ми здатні фундаментально працювати над наукою в аграрному секторі. Це для мене важливо. І таке завдання я поставив перед Академією аграрних наук.
Микола Володимирович, в одному із інтерв'ю ви сказали, що всі побажання селян і аграріїв щодо завершення земельної реформи уряд обов'язково врахує. Ви об'їздили практично всю Україну протягом літа. Скажіть, які побажання найчастіше звучали і чого найбільше бояться аграрії і що мають знати?
Я вам скажу так, що ми з вами дійшли такого колапсу, коли ні власник земельного паю, ні орендар, ні крупнотоварний виробник не хоче завершення земельної реформи. Чим це викликано? Викликано одною умовою, що сьогодні всі прилаштувалися якось. Знаєте, сільхоз, власник земельного паю отримує якісь за оренду е, там, зерно, десь гроші, і він думає, аби було не гірше.
Там, де отримує.
Орендар вже прилаштувався теж. Він обробляє землю, він багато років обробляючи її, вже поліпшив її і думає, що завершення земельної реформи може викликати певний рух землі.
Ну так, власник пай продасть, а скільки в той пай вкладено, тобто власник гроші отримає, а орендар хто вкладав кошти?
Да. Звичайно, звичайно. От. І наше завдання, завдання, яке поставив перед нами президент, завершення земельної реформи, перше, повинен не обезземелити селянина.
Селяни.
Це перше питання і стратегічно важливе. І друге питання, звичайно, нам, ми попередній з вами передачі говорили, що саме головне залучення обігових коштів. А де їх взяти? Їх можна взяти тільки в банках національних. Я далекий від тієї е, ідеалістичної ідеології, яку пропагують, що якби ми зробили широкий ринок землі, іноземні інвестиції пішли б до нас в країну в аграрний сектор. Бо інвестиції,
В аграрний сектор прийдуть швидше за все вітчизняні інвестиції, можливо, з інших країн, де зберігаються на рахунках,
звичайно, звичайно, вітчизняні інвестиції, через вихід наших компаній на публічні торги прийдуть інвестиції. І важливо нам сьогодні наші банки національні і українські банки мають достатньо великий ресурс, але їм треба застава. Звичайно, коли банки беруть кошти у, у громадян, вони повинні їх дати в кредит і мати гарантії, що вони повернуться. А от якраз запровадження ринку землі, ринку землі дасть можливість мати право застави або землю, або, або право на її оренду.
або право на її оренду.
І це важливо. І плюс, знаєте, оці пам'ять, пам'ять того, що як пройшла приватизація промисловості за безцінь, за рейдерські атаки, рейдерські групи, і власники ваучерів залишились ні з чим.
Ну, рейдерські атаки є і на аграрні підприємства.
Правильно чи ні? Звичайно, рейдерські.
І були, і залишаються випадки.
І ми, ми бачимо з вами, чим більше ми б затягли цю реформу, по-перше, ми б не мали мотивації кредитування. По-друге, ми сьогодні з вами маємо е, такий факт, що два з половиною мільйони гектарів землі сьогодні власники цих земельних паїв померли, спадкоємців або нема, або вони за кордоном, або вони не переформили спадщину, і орендарі
Так, і